Скайп-зв'язку з нами вже є Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівник Центру досліджень Росії. Добрий вечір.
Вітаю, Мальво, добрий вечір.
Ось щойно глядачі бачили сюжет про загострення на кордоні України і Курської області Росії. Як ви гадаєте, чи перенесення війни на територію Росії не злякає наших союзників?
Ну, вони у нас полохливі, це правда. Бачите, на жаль, ми б'ємося з російським цим звіром, з напівзв'язаними руками чи ногами, тобто це доволі неприємна ситуація. Тому злякатися, звичайно, що можуть. З іншого боку, ну, це ж відбувається в межах оцієї стокілометрової санітарної зони, про яку мріяв Путін. Так що чому тоді ні? В кінцевому рахунку, завдяки нашим героїчним Збройним силам можна цю стокілометрову зону створювати, щоб на ній не було жодного військового аеродрому, щоб на ній не було жодної нафтобази, щоб на ній не було жодного ен пе зе і так далі, і так далі. От. І тоді очевидно, що, ну, я думаю, на Заході не матимуть претензій, адже вони самі казали, що ми можемо використовувати зброю на сто кілометрів вглиб російського кордону. Ну от ця зброя і використовується.
От наприкінці липня Сили оборони України готували удар по військовому параду у Санкт-Петербурзі. На заході виступали Володимир Путін і міністр оборони Андрій Білоусов. І нібито глава Міноборони Росії дзвонив до Пентагону і просив, щоб там вплинули на Україну і скасували цю спецоперацію. Це вже якось навіть і, і не смішно. Росія просить захисту у Вашингтона. Що ви про це думаєте?
Ну, Мальво, знаєте, я думаю про те, що вірити всім публікаціям, мабуть, не варто. Ну, така є загальна нормальна практика, коли кожний факт перевіряється тричі для того, щоб бути впевненим, що це не фейк, що це не е, якийсь там інформаційний вкид, що це не ІПСО і так далі, і так далі. Ну, тому е, я би це просто, е, цю повідомлення взяв би до відома. І, е, ну, про себе б е, зробив би висновки, що якщо друга армія світу просить у свого найлютішого ворога, щоб він повпливав на країну, яка мала бути в три дні стерта з політичної карти світу, ну, значить, справи в цій другій армії світу, а якщо брати ширше, в цій недоімперії, геть погані. Так що, ну, я, я би так реагував би на, на, на такі повідомлення, але повторюю ще раз, щоб бути впевненим, треба мати підтверджену достовірну інформацію. Мабуть, ми до не, про цю інформацію пізніше дізнаємося. Станом на зараз це лише одна публікація, тому я би все-таки не ризикував брати її, так би мовити, за стовідсоткову правду.
Для мене, до речі, теж це здалося дуже дивним, але мені було цікаво почути вашу думку, а що все ж, якщо таке було? Напередодні секретар Радбезу Сергій Шойгу полетів до Ірану. Там ті союзники по вісі зла заявили про повну співпрацю і нібито вже російські ракети, ракетні комплекси є в Ірані. Чи вірите ви, що Москва допомагатиме Тегерану бомбити Ізраїль?
Ну, це е, вже було б верхом безумства. Ну, я розумію, що в Москві е, люди вже давно не дружать з здоровим глуздом і головою, але це верх безумства, ну, з точки зору навіть самої Росії. Ну, подивіться, уявіть собі, що Тегеран починає війну проти Ізраїлю. Так? А що робить Ізраїль у відповідь? Він миттєво, за допомогою наших західних партнерів, які, до речі, будуть його прикривати і не будуть цього боятися, він миттєво знищує все те, що називається військово-промисловим комплексом Ірану. А що е, виробляє е, Іран? Іран виробляє шахеди, в тому числі для Російської Федерації. Питання в задачі, е, чи е, розумно робити так, щоб ці потужності, ну, на які Москва сподівається, і які, мабуть, таки все-таки е, працюють на Москву, щоб вони були знищені? Ну, мабуть, що ні. Тому от е, цей емісар Путіна, який побував зараз в Тегерані, ну, начебто, як повідомляють ЗМІ, е, намагався дещо втамувати, вгамувати надто агресивні плани Тегерану щодо Ізраїлю, тому що, ну, побоюються, що відповідь Ізраїлю буде для Тегерана нищівною, відтак його позиції ослабнуть, а Захід Ізраїлю, безумовно, допоможе. Тому мені здається, що, ну, така логіка, е, ну, щоб Росія стимулювала зараз Іран до війни проти Ізраїлю, вона у кінцевому підсумку грала проти інтересів самої Росії.
Так, але ви згадали на початку, що там вони не дружать з головою уже давно. І якщо, власне, така співпраця терористів була, чи може вона мобілізувати наших союзників?
Ну, про те, що співпраця є, це, я думаю, що нікому не треба доводити. Це вже факти, які давно підтверджені. Ну, вибачте, скільки е, е, треба шахедів збити, щоб зрозуміти, що вони вироблені в Ірані. Ну, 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 ну десять, ну двадцять, ну, а їх же збивають десятками. Тобто, тому е, тут, я думаю, доводити нема, нема що. Єдине, що е, і Сполучені Штати Америки не дуже хочуть, щоб на Близькому Сході зараз спалахнуло, тому що це так само навряд чи є в цій конкретній ситуації на їхню користь, тому що це відволікатиме увагу, а зараз в Америці найгарячіша електоральна пора. Це вимагатиме нових коштів, це вимагатиме нових рішень. А от цього якраз, мені здається, американські е, політики найбільше е, і хочуть уникнути. Тому думаю, що і в інтересах США, і в інтересах Росії зараз, щоб це все, як кажуть, розсмокталося, щоб не було додаткового загострення, щоб не було необхідності приймати якісь додаткові рішення, які можуть, ну, щонайменше американцям завадити, тому що зараз кожний крок треба зважувати на аптекарських вагах, щоб не помилитися. Тому думаю, що обидві сторони будуть впливати відповідно на Ізраїль та на, на Іран з тим, щоб якось ситуацію, ну так, грубо кажучи, спустити на гальмах.
Ну, от і цікаво те, що про масовану атаку Іран попередив Ізраїль через посередника, і ним став глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто. Будапешт таким чином, не знаю, остаточно опустився до ролі е, такої собі флешки, яка доносить якусь інформацію від терористів і е, диктаторів до лідерів цивілізованого світу.
Ну, а чому ви, Мальво, цьому дивуєтеся? Це вже, так би мовити, стало секретом Полішинеля, тому що Угорщина, вже навіть не криючись, демонструє, що вона відходить від принципів, на яких будується Європейський Союз, на яких будується європейська цивілізація. Їй ці принципи не підходять, їй ближче те, що відбувається в тоталітарних режимах, і, ну, власне, те, що робить за останні там роки Орбан, воно об'єктивно в якийсь момент приведе до того, що демократичні права людей будуть порушені, на що йому, власне, і вже прямим текстом, вже не натяками, а прямим текстом говорять в Брюсселі. От, тому він зараз все-таки, я маю на увазі Орбан, хоче, ну, у якийсь спосіб е, спробувати е, відіграти, ну, мабуть, на цьому останньому етапі роль посередника. Думає, що в такий спосіб він заручиться і підтримкою е, і Москви, е, і, е, можливо, Трампа, якщо той переможе, і, відповідно, підніме своє реноме в очах деяких європейських країн. Одним словом, це така гра, по-моєму, ну, доволі безглузда, тому що від нього все більше і більше відвертаються європейських політиків. Подивіться, що говорять про нього в Європейському парламенті, в багатьох столицях. Наскільки це ганебно, коли е, публічно, ну, високопоставлені чиновники на рівні міністрів заявляють про те, що Угорщину треба позбавити права головувати в Європейському Союзі, що треба позбавити права голосу, ну і таке інше, таке інше. Тобто е, Угорщина сьогодні справді пробиває дно, і я думаю, що вона, з іншого боку, знаєте, Мальва, от я думаю, що вона в одному моменті, але робить позитив. Вона підказує європейським політикам, що е, треба завжди готувати не лише е, морковку, але і палицю. Ну, щоб вони висіли е, на одному рівні, і щоб е, е, ті, хто хочуть з'їсти морковку, розуміли, що якщо вони будуть себе погано поводити, то вони е, морковку не отримують, а отримують палицею. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що нарешті в Європейському Союзі повинні, от коли буде йти реформування Союзу, повинні прийняти чіткі положення, параметри, які даватимуть змогу іншим країнам виключати ту чи іншу країну з членів Європейського Союзу за те, що вона, ну, фактично сама себе виганяє з цього Союзу. От зараз це зробити практично неможливо. Тобто, ну так, можна позбавити голосу, ну можна не давати гроші. Але це все одно буде той самий, знаєте, такий собі така заноза, яка буде сидіти всередині, яка буде грати на інтереси третьої, четвертої чи п'ятої якоїсь країни. Ми зараз знаємо, що говоримо про Росію. Тому е, я думаю, що е, просто Орбан в цьому плані е, виступає в ролі такого, знаєте, каталізатора потрібних Європейському Союзі змін. Бо без цього, якщо залишатися на цих самих позиціях, що й сьогодні, ну, я вже про це казав, зараз повторю, просто тоді Європейський Союз перетвориться на ООН, де будуть багато приймати хороших заяв, але цей союз буде недієздатним.
А от як гадаєте, чи Іран зважиться стати до такої повномасштабної війни? Чи це буде така, скажімо, одноразова акція, такий одна масована атака?
Ну, Мальво, про залізти в голову до аятоли важко. Те, що фанатизм інколи бере гору над здоровим глуздом, це ми всі добре знаємо. Тому думаю, що тут просто спрогнозувати неможливо. Але мені здається, що і в інтересах самого Ірану відбутися якимсь символізмом. Тобто, ну, сказати своєму населенню, що, бачите, ми відповіли, відповіли там асиметрично чи, чи, чи симетрично, як завгодно. От, і на тому поставити крапку. Бо ну, в Ірані розуміють, що Росія не прийде їм на допомогу, Росія не дасть їм озброєння, якого у них, у росіян у самих немає, і воно зменшується щоденно завдяки героїчним діям наших сил оборони і так далі.